Одна важлива порада, яку мене навчив мій батько. <laughs> Він мене спитав, з якими дівчатами зазвичай знайомляться. Я сказав: слухай, як з якими? Класними, дуже гарними, з шикарним волоссям, з класним мейкапом, з попкою хорошою. Дуже з красивими дівчатами. І він каже: слухай, по-перше, зараз, це означає, що в майбутньому цього не буде, але прямо зараз ти їм не дуже цікавий. В майбутньому в тебе буде такі дівчина. Але ти маєш розуміти, що навіть якщо в тебе буде така дівчина, в більшості випадків вона тобі принесе тільки багато проблем. Тому що вона приваблює, так само як вона привабила тебе, вона приваблює ще сотню інших чоловіків постійно, кожного божого дня. Ти будеш постійно стикатися, що тобі потрібно буде, якби, так би мовити, відбивати від неї ухажорів. І знову ж таки, немає ніякої гарантії, що така жінка тобі не зрадить. Дивися на тих жінок, шукай таких, які будуть в першу чергу близькі тобі внутрішньо, з якими ти зможеш знайти спільну мову, з якими в тебе будуть спільні інтереси, з якими в тебе буде спільний спосіб життя. Набагато більше шансів, що з ними все складеться, і ти не витратиш дарма свій час, свою енергію і свої зусилля.